Нам треба буде в цьому семестрі для роботи встановити програму. Скажімо так, це аналог того CodeBlocks, з яким працювали в минулому семестрі, але вже більш професійно. Скажімо так, на ній вже нормальні, ну як, в принципі, на CodeBlocks пишуть програми, але це вже такий там певний набор бібліотек. Тобто, що там є, з чим воно його їдять, це я ще розкажу на лекції. Поки що треба встановити. Значить, називається програма Qt. У нас кажуть Qt, в принципі, ще по-англійськи кажуть Qt. От, якщо в Google набрати Qt, то зразу Qt.io, є його сайт. Давайте подивимось. Так, тут сайт дуже гарний. Тобто можете по-англійськи почитати, для чого там воно потрібно, тобто, що вони пишуть. Ну і, скажімо так, тут є версія як і платна, так і безплатна. Ну, нам, звісно, треба безплатна. Там платна вона коштує доволі дорого і використовують її, власне, тільки професійні програмісти. Ну, але для наших задач цілком вистачить безплатно. Значить, тут ось зверху кнопка Download. І от тепер важливий момент. Треба знайти, власне, безплатну версію. Тобто тут її щас, ось треба знайти. Десь воно тут. Ага. Ось бачите, таким мелким шрифтом написано Download Open Source. Тобто це наш варіант. Тиснемо, бо тут велика жирна кнопка. Це платна версія, а маленьким шрифтом безплатна. Тиснемо Open Source і шукаємо десь тут. Ось, зараз воно довантажиться. Листаємо, листаємо вниз, листаємо вниз. І ось Download Qt Online Installer. Тиснемо кнопку, вибираємо вашу операційну систему. Значить, готовий побитися об заклад, що Windows, ну, але в принципі, як бачите, програма вона не тільки встановлюється якби на три типу відомих популярних операційних систем, тобто macOS для цього MacBook, Windows, ну і Linux. Але і можна писати програми теж для цих трьох систем. Ну і плюс для Android теж. Правда, я ні разу не пробував.
Значить, тиснемо Windows і Qt Online Installer. Значить, тепер по об'єму. Тобто важить воно добряче. Зараз встановимо, подивимось скільки, але там є один нюанс. Воно це онлайн підтягує файли з інтернету, потім їх розархівовує і потім вже встановлює. Тобто для того, щоб ці файли розархівувати, треба додаткове місце на диску. Тому цілком можливо, що треба гахнути якийсь серіальчик або ігрушку. Тобто тут будьте уважні, тобто цілком можливо, що скаже, що не вистачає місця на диску. Тобто, от, він, дивитесь Windows x64, ну, я думаю, всіх x64, вже якби 32 відійшли комп'ютери. Так, і запускається ось такий онлайн-інсталер. Значить, я собі вже це чудо встановлював, і тут в мене вже є свій аккаунт на сайті. Тобто вам же треба буде зареєструватись. Ось тут написано посилання Sign up. Ну, якщо ви сюди натиснете, то там треба буде ввести свій e-mail. Тобто, ну, тут як хочете. Хочете корпоративний вводьте, хочете свій. В принципі, саме гірше, чим вам це і загрожує, це десь раз в півроку буде приходити письмо, а чи не поїхати би вам кудись у Швейцарію на конференцію по Qt. От. Ну, в принципі, реєстрація там, як на будь-якому сайті, там хто ви, откуда, в этом, в affiliation, ну, тобто, хто ви там пишете, студент. Тобто, і, в принципі, так, можна якби йти, ну, там, я ж кажу, то есть, всі ви на сайтах реєструвались, тут нічого такого немає. Значить, я скористаюсь своїм і тисну Next при встановленні. Значить, тут воно просить, читаєте ліцензію, тобто, бачите, у вас безкоштовна версія, і тут повинно бути написано GNU General Public License. Тобто, якщо у вас написана там друга ліцензія, то це платна версія. Ну, не те, щоб нею не можна користуватися, але потім буде кожен раз гавкать, а заплатіть нам гроші. А ми з ним десь будемо, мабуть, чи то до кінця квітня, чи то до початку травня працювати. Значить, ставите, що там, птичка. Далі I'm individual user, щоб воно дурних питань не задавало. І тиснемо Next.
Так, welcome to Qt Setup. От, зараз воно перевіряє комп'ютер. Так. Так, і щось тут пише. Просить цю якби фідбек, тобто посилати їм статистику. Ну, пошліть, якби нічого страшного від цього не буде. Так, тепер важливий момент. Оце шлях встановлення. Тобто, перше, що вам потрібно, це переконатися, що на місці, де ви його встановлюєте, не буде, ну, якби достатньо місця. Ну і друге, тут не має бути в цьому шляху кириличних символів. Тобто, дуже часто там мої документи, щось іще. Тобто, якщо кириличний символ, то воно працювати не буде по-хорошому. Та й по-поганому, в принципі, теж. Тому з цим треба бути уважним. Ну, давайте я вам подивлюсь, що там в мене з місцем. Так, що там у мене на дискі C? От у мене на дискі C 5 ГБ, маловато буде, ну, на дискі D в мене хватає. Тому мені треба десь його в друге місце переписати. От давайте виберу я собі місце. Так, ну що там на дискі D? Диск D. От, D. Ну і папка теж Qt. Давайте як у них з великої букви. Тобто тут уже там дивитесь, куди ви зазвичай ці програми встановлюєте. Тобто це вже по своєму комп'ютеру дивіться самі. Так, Qt, зробили папку і тепер дивимося, що тут є. Значить, нам треба от, Custom Installation і поставити птичку от, Qt 6.6 for Desktop Development. Тобто, що це значить, що це за ну, Qt Design Studio нам, в принципі, не потрібно буде. Ми будемо використовувати іншу програму. Значить, що нам потрібно? Компілятор. Компілятор, той, який був в минулому семестрі, називається MinGW. Тобто, це якби, ну, репліка компілятора GCC, він якби під різні операційні системи, але під Windows. Так, ставимо тут птичку під MinGW.
І далі. Android нам не треба. Що там Mobile Development, в принципі, теж для iOS теж не треба. Ну, якщо хто хоче попрограмувати під свої телефони, то, так би мовити, YouTube в помощь і давайте. Далі тиснемо Next. Що там? Читаємо ліцензію, погоджуємось. Да, так можна пролистати. І далі, що там, як воно буде в менюшки у вас в Windows. І от воно пише, так, що там, треба 4,58 ГБ дискового простору. Тобто я ж кажу, якраз так на один серіальчик. Чи там таку поганеньку ігрушечку. І от тепер пішло воно його завантажувати з інтернету. Тобто тут можна подивитись от Details. Тобто, що воно, скажімо так, завантажує, які пакунки. Тобто вони, от можна подивитись, тут не пише, але вони, ці, ну, як ви бачите, тут ці пакунки заархівовані. А, так, пише 7-zip. Тобто 7-zip — це архіватор, в принципі, доволі непоганий, рекомендую. Потім воно його розархівує, для цього йому знадобиться ще простір, потім встановить і потім все видалить, якби зайві файли саме. От, і тому, скажімо так, це займе, ну, в залежності від вашого інтернету, доволі, ну, прилічно часу. От, тому, як там колись писали при установці старих версій Windows, откиньтесь на спинку стула, от, і чекайте, поки завершиться процес інсталяції. Так, ну от, уже встановилась програма. 100%, не пройшло і там півчаса. Тиснемо Next. Значить, Launch Qt Creator. Ну, можете зразу запускати. Readme файл теж можете прочитати. Таке, значить, програма, з якою ми будемо працювати, називається Qt Creator. Так, давайте я її сразу отменю тут птичку і подивимося, запустимо з Windows. Так, значить, тут у вас з'явились, що там, нові, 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 нові програми. Так, десь тут буква Q, яку я пропустив, наверное. Вот, з'явилась нова папка Qt. Так, і тут куча програм. Значить, що за програми? В принципі, це я ще розкажу на лекції. Тобто, що нам треба? Qt Creator. Запустили.
От зараз воно стартує. Подивитись, як воно виглядає. В принципі, дуже схоже на те, що було в CodeBlocks, тільки зелененьке. Так, ну воно перший раз доволі довго стартує. Порівняно, можна навіть забути, що там запускається. Давайте поки подивимось на те місце, куди ми його встановили. Тобто у мене це DQT. І тут пішло воно. І от дивіться, так, от бачите, в мене тільки запускається Qt Creator. Ось є програма десь тут Maintenance Tool. Це Maintenance Tool, якраз оця є програма для встановлення. Якщо ви щось неправильно встановили або щось забули, птічку якусь поставити, зносить Qt не треба, це довго. Оце запускаєте Maintenance Tool і запускається, власне, цей програма інсталятор. Так, значить, отак виглядає, скажімо так, стартова сторінка. Ну, тут у мене вже якісь є старі проекти, у вас такого, скоріше за все, не буде. І тиснете Create Project. Create Project. І, власне, тут що там багато чого воно може створити. Тобто вибираєте Application Qt. Тобто, якщо колись ми працювали з консольними програмами, тут вони теж таке є, то тут вже ми будемо працювати з графічним інтерфейсом. Вибираєте Qt Widgets Application. Обрали. Значить, пишете назву, там, ну, наприклад, хай буде тест у мене. Ага, проект вже існує. Це було минулорічний. Так, тест 1. Далі. Важливий момент. Оцей шлях, де буде знаходитись проект. Значить, тут, знову ж таки, як і при встановленні, не повинно бути кириличних символів. Вибираєте собі, де ви будете ці проекти зберігати, так, щоб потім ви їх потім знайшли. Ну, можна ставити птичку, використовувати як типове розташування, можна не ставити. Тобто, якщо не поставити, то це вікно буде вилазити при кожному новому проєкті. Тобто, тиснете далі. Значить, система збірки QMake. Тут нічого не міняємо.
Так, ну, назва класу. Це так, як буде називатись ваша основна програма. Тобто, ну, в принципі, нам тут теж нічого міняти не треба. Так, language. Перекладати ми нічого не будемо. Працюємо на англійський. І далі тут важливо. Тобто, в мене, бачите, тут тільки тут вибір компілятора. Тобто вам треба вибрати Qt Desktop. Якщо ви там встановили щось більше, то тут буде повний список, там, і що там і на macOS, і на Android, і так далі. Тобто ми працюємо тільки з Qt Desktop. Тобто, якщо ви встановлювали так, як і я, то, в принципі, тут воно тільки одне і буде знаходитися. Тобто це, власне, той компілятор під ту систему, під яку ви будете працювати. Тиснемо далі. От, завершити. І воно думає. Перший раз воно думає довгенько. В принципі, потім буде запускатися. Так, ну, що вам знайомо? Функція main. Тобто тут якісь поки що тайні письмена. Про них ми поговоримо далі. І тобто main CPP — це основний файл, з якого буде запускатись програма. Так, зараз воно, бачите, внизу вискакує, що воно робить. Тобто, поки воно всі там файли порозбирає, дайте йому трохи часу, бо воно буде думати довгенько. Ось. Все це зникло. Значить, файл main.cpp, ну, з ним ми працювати будемо мало. І файл main window CPP. Давайте подивимось, як він виглядає. Тобто тут видно конструктор і деструктор, тобто конструктор вашого вікна, тобто main window. Тобто, як його назвати, можна назвати при створенні проекту. Так, ну і відповідно файли заголовків main window h. Тобто, і що з'явилось нове? От main window UI. Якщо його запустити, цей файл, то з'являється такий макет вікна. І де воно? Ось зліва список всього того, що можна на тому вікні розмістити. Тобто це ми будемо вивчати по ходу діла. Далі, справа зверху йде список всіх ваших, скажімо так, блоків, які встановлені у вікні. Тобто тут їх можна перебрати, перейменувати і так далі. А внизу зліва всі характеристики, всі налаштування цих, власне, вікон. Тобто, власне, це ці поля класа вікна. Ну і щось там. Наприклад, push button – це кнопка. Ви її так перетягнули, затиснули мишкою, перетягнули на вікно і встановили там, куди ви захотіли. Тобто, поки що встановлюємо по центру екрану. Тобто, наразі нам для перевірки працездатності цього достатньо.
Далі ось кнопки керування. Тобто трикут, значить, молоток. В принципі, так само, як і в CodeBlocks. Збірка проєкту. Натиснемо, там, здається, була шестеренка намальована. Запустили, от пише "зібрати проєкт". Так. Зібрало. Давайте перейдемо в редактор. Бачите, якщо ми переходимо з Main Window UI в редактор, то воно показує власне файл, як він записаний в тексті. Тобто, ну, це ми вивчати не будемо, просто майте це на увазі. Так, і запускаємо трикутником програму. І ось у нас з'явилось наше вікно програми. Так, що воно закрилось? З'явилось вікно програми, посередині кнопка Push Button. Тобто вона нічого не робить, тому що ми ніякого коду не написали, щоб воно щось робило. Інтерфейс може бути у вас в кожного трохи відрізнятись, це буде залежати від налаштувань вашої, якби, красот у вашій операційній системі. Тобто тут може бути якось вікно виглядати трохи по-іншому. Тобто це нічого страшного. Так, ну і в принципі ми переконали, що програма запускається. Ну і на цьому поки що все. Тобто це значить, що ви встановили правильно цю програму. Тобто далі вже будемо розбиратись по ходу кожної лабораторної роботи. Ми закриваємо. І тепер ще один момент. Ідемо в те місце, яке ви запам'ятали, куди ви, власне, ці проекти встановлюєте. Так, з мене я вже, мабуть, забув. Education. Так, 22, 23, Workspace. І тут піде список проєктів. Тобто у нас назва нашого проєкту тест 1. От зайшли ви в цей тест 1, бачите всі ці файли, значить, які є в проєкті. Тобто main, main window, main window h, далі main window user interface. Тобто це ми бачили. Далі йде файл pro із назвою проєкту. Значить, в цьому файлі зберігаються всі налаштування до проєкту. І далі йде файл ProUser. От в цьому файлі зберігаються всі налаштування відповідно до вашого комп'ютера. Тобто, і Оцю папочку. Власне, якщо ви будете працювати не на своєму комп'ютері, то от її вам треба скопіювати там, куди, на флешку чи на почту і пересилати. Якщо копіювати будете, пересилати через почту, заархівувати в архів і поставити пароль. Тоді його робот не зможе перевірити, бо дуже часто буває, на такі файли він ругається, каже, що це вірус. Тобто, ну, зрозуміло, тобто це якби вже така більш-менш професійна програма, він це відслідкує. Далі, от тест 1 папка і build тест 1. Отут знаходиться ваш виконуваний файл. Тобто, якщо ви зайдете сюди, далі папка debug. Значить, чого debug? Ось тут є налаштування. Debug release. Debug profile release. Тобто, чим воно відрізняється, якось я вам розкажу. Ну, а оскільки ви не професійні програмісти, то будете працювати в debug, тобто, щоб нічого не міняти. Тобто, єдине, що це змінює, це оці якби дві папочки. І в ньому є ваша програма. Тест 1 застосунок. Можна її запустити. Ось, і воно не запрацює. Значить, чому воно не запрацює? Пише файл, щось там, widgets DLL не був знайдений. Значить, якщо ви вдруг вздумаєте комусь свою програму, ну там щось ви зробите, віддавати кудись на сторону, то от бачите, воно само по собі не запускається. Знаходить DLL. Значить, де знаходяться ці всі DLL? Зараз оце воно їх там на всі пішло ругатися. Воно знаходиться в тому місці, де ви встановили Qt. Так, це в мене диск D, Qt. Так, далі 661. Це назва цієї бібліотеки. Там що там MinGW 64 компілятор. Папка bin. І отут десь воно сидить. Оці всі DLL. Тобто звідси берете, копіюєте файл. Так, як він там називався, зараз скажу. Так, де воно тут? Де мій workspace? Education. Так. Ось дивіться, де воно debug. Запускаєте програму. І воно пише qt6 widgets.d. Так, ідете сюди. Bin, шукаємо Qt6 widgets DLL. Ось, взяли, Ctrl-C скопіювали. Там, де ваша програма, в тій же папці, де виконуваний файл, вставили. Ось, запуск. І бачите, тепер воно каже Qt6 Core DLL. Не працює. Тобто цей файл воно вже знайшло.
Так, ідемо знову ж таки bin Qt6 Core. Так, що у нас? Ось DLL. Ctrl-C. І ось таким нехитрим способом. Так, знову не робить Qt6 GUI. Тобто, і от таким нехитрим способом ви копіюєте всі файли, поки ваша програма не запуститься. Ну, я цього робити не буду. Значить, в принципі, на цьому якби все. Тобто, нагадую ще раз, ваш проект знаходиться в папці. Ну, як ви його назвали, цей проект, виконуваний файл, папка починається з build, далі йде назва проекту, далі що там, на чому ви його компілювали. Тобто Qt бібліотека там 6.6.1 і компілятор MinGW. Тобто тут будуть виконувані файли. Тобто, знову ж таки, якщо ви там щось будете зберігати і ще щось, то все буде воно десь поруч із виконаним файлом. Так, ну от якось так. Але це якщо там було, якщо ви будете десь на окремому комп'ютері запускати. Щас, почекайте. Що ж ти? Ой. Так, ну. Ну, тепер і тут не працює. Бачите, як все цікаво програмування. Так, давайте я їх видалю звідси. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, стоп. Workspace. Тут як воно треба або всі писати файли, або не писати. Ось тепер запустилось. Ну, в принципі, якщо ви всі файли, які від вас вимагають, туди закинете, то воно запуститься і звідси. Так, ну, власне, видно, що програма працездатна, тому поки що на цьому все.